Такий ліс гарний. Я одненький знайшла польський. Ми тільки приїхали. Знайшов, Ваня, ні? Щось <laughs> не те. Обдурив. <laughs> Буває. Який гарний тут ліс. Ой-ой-ой. І жарко. <laughs> Я вже і курточку розстібнула. Трошки нашукала грибків. І дідулька трошки нашукав. <laughs> Польські. Але в дідулі вже починають боліти ноги. Він же ж не може довго ходити. Ну, нічого. <laughs> Дякую за підказку, куди <laughs> приїхати можна було. Дійсно, отримали масу задоволення. І саме головне, що побули на природі. То що в тій хаті сидіть? Треба трохи шевелитися. Красота! Поп'ємо кавусі з дідуликом зараз. Дай, треба щось робити, нема чого гуляти. О, я думала, відкрита хата, вона закрита. Щось треба їсточки варити. Мені салату хочеться доброго якогось. Такого, як колись робили. Не з нових, а із старих. Оце дуже хочеться Людмилу зробити. Але я м'ясце не витягла, щоб розмерзлось. І гриби якраз є, можна зробити. Піджарить, бо туди гриби треба. Цибуля і м'яско. Ну, коротше, щось зараз буду думати. Витягла м'ясце, може, дасть Бог розмерзнеться до вечора, так, може, вечором зроблю салатик. А зараз піду переберу грибки, перевдягнуся та поставлю, хай варяться. Я оце гриби як варяться, хоч і знаю я, що вони там всі хороші, бо ми, ну, як їх не знаємо, ми не беремо. Але завжди цибулинку чищу невеличку і кидаю. Якщо цибулинка не посиніє, <laughs> поки вони киплять, значить всі грибки хороші. Якщо хоч один попадеться поганий, то цибулинка стане синя. От, це так батьки мої робили. І я так роблю. Сіла баба на порозі, розставила руці й нозі. Дівчатка, дивіться, багато хто з вас мені написав, щоб я дивилась, бо червивий гриб. Я ось два розрізала, воно червивого гриба видно зразу. Повірте мені, я ж теж ж не дурна людина, я в курсі справи. Як оце ніжка червивенька, понімаєте, то і далі ось ж уже ж, бачите, ось червиве. Це дідуля, я зверху його, це є, це його. Оце воно буде червиве. Воно, бачите? Як ніжка не червива, і то ось трошки шапочку ще можна і обрізати.
Це в мене дідуля, він бере все впідряд, я знаю його, а тоді думає, на це йому для кількості <laughs> треба. Так. Ну, хай буде, що ж ти зробиш, ось такий чималий. Хороший. Щас я його ось ніжку пошкребу і ще один. Того, що воно і так видно, де гриб червивий, а де ні. Він тугенький, а чого ж він буде червивий? Не буде. У нас такі дощі йшли, що... Ну, я не кажу, не без того. Так воно ж тільки ніжку одріж, зразу видно. Ось дивіться, це хороший грибочок. Ще один розріжу, більше різати не буду. Нащо ж їх переводить, ну. Гарненькі. Грибки варяться, цибулинку вкинула, все зробила. Трохи посиділа і змерзла, небо яке гарне. Голубе, голубе. А їхали додому, так трохи і мрячило. Із грибів, з лісу як їхали, так і мрячило, а там воно вже й чорне, хмари. <laughs> Тут сонце, там хмари. Ой, комедія. Бачите ж, що хочеш, і таке, і таке є, всяке є. Так, що ж його на вечір наварить, хто знає. Хто знає, що на вечір наварить. Ой, ця їжа трохи кумарить, а треба. Треба щось зараз подумаю. Ось у мене цибулинка вариться. Бачите, яку кидала, така вона і є. Так що з грибами все добре. Роблю такий салат, зварила супу горохового <laughs> і роблю ж салат Людмилу. Оце я вам хочу сказати, що колишні салати, от їх час від часу хочеться робити. А оці мені теперішні, ну це зробиш раз, ну їси добрий, ну другий раз його робити не хочеться. Це рідко який попадеться, що хочеться його робити знову і знову. Ну оце це таке <laughs> моє враження. В гаражі гойдалка на зиму, гамак дідуля трохи розклав, і ми з річком. <laughs> Так, потихеньку готуємось до зими. М'ясо кубиками жаримо до готовності на невеликій кількості олії, солим, перчим за смаком. М'ясо можна любе, у мене філе стегна курочки. Кількість залежить від того, яку ви від салатничку, від тарілочки, яку ви будете робити салат. Салат називається Людмила. Так, у мене вже воно готовченко. Як м'ясце зжарилось, викладаємо у тарілочку, в якій буде салат. Ну, треба, щоб вона височенька, глибоченька була. І робимо гарну сіточку з майонезу.
Після м'ясця жаримо цибульку. У мене четверть кільцями, три цибулини я жарю таких непоганих. Цибулька не завадить. Не солим, не перчим, нічого не робимо. Просто жаримо, ну, до готовності, до золотистого кольору. Жарену цибульку викладаємо на м'ясо з майонезом, прям гарячою. І по гарячій робимо сіточку з майонезу. Так. Ну і тепер піджарюємо грибки. Грибки підсолила, поперчила. Грибки можуть бути любі, як лісові, так і шампіньйони. Ось жаримо до готовності. Так, жарені грибки виклали на цибулю з майонезом і робимо сіточку гарненько. І все, хай охолоняє, настоюється і смакота. <laughs> Через екран зараз накручу такого ж. Нормально буде все. Так. Дідуликом навечерялись. Салат, дівчатка, бомба. Хто не робив, робіть. Рецепт є в ленті, він там уже років 5. Просто <laughs> ніхто його не трогає, він там собі тихенько записаний. Да й все. Раніше ні одна гулянка не обходилась без цього салату. Він і ситний, і дуже смачний. Ну от дуже смачний. Да й все. Без слів.